Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. п'яте квітня, такий чудовий сонячний ранок. Навіть не хочеться нічого говорити, тільки дивитися на чисте блакитне небо, слухати пташиний щебіт. Послухайте, як виспівують птахи різними голосами. Яка ж це благодать жити на своїй рідній землі. Щоранку прокидатися, підходити до вікна, дивитися, а що там, яка погода. Сьогодні о шостій ранку на телефоні показувало мінус один градус. Вигін, увесь он білий, сонце ще не зійшло. Коли сонце буде сходити, то й мороз буде сильніший, але день обіцяє бути гарним, теплим і сонячним. Ось голуб. Здається мені, що пара голубів поселилася у мене на ялині, тому що постійно бачу гілочки з берези, які вони носять, мабуть, облаштовують кубелечко. Вівці вже вивела на вигін, пасуться на зеленій траві, молоденькі листочки на калині зеленіють, травичка зелена, рідна вулиця. Ось кущ бузку. Минулого року дуже рясно квітував, але цього року, здається, не буде такого рясного цвітіння. Небо блакитне, гарне, все зелене. Весна – моя улюблена пора року. Дуже люблю оцю ніжну, молоденьку зелень на деревах, білопінне цвітіння садів, на їх фоні нарциси, тюльпани, така краса скрізь. Живи і радій. О, ось бачите, голуб прилетів. Кажу, що гніздечко десь тут на ялині звили. Гіацинти, нарциси. Зараз займаюся прополюванням у своїх квітниках. Квітів дуже багато, не тільки на подвір'ї у палісаднику, а ще й в садку. Дуже люблю оцей сорт нарцисів. Ось дивіться, скільки вже їх посадила. Ціла алейка вийшла. А починалося все із трьох цибулинок, які колись замовила в сільському віснику. За кілька років вони розмножилися. Ті три кущики стали вже великі, я їх поділила. Оце розсаджую щороку. Ці розсадила два чи три роки тому, але дивлюся, уже в деяких кущах є по п'ять, по вісім квіток. І так щороку розсаджую свої нарциси.
Вони добре розмножуються, невибагливі, щороку їх не потрібно викопувати. Це садочок, дерева ввечері поливала. І сьогодні буду розпушувати у пристовбурних колах, щоб земля не потріскалась. Тут на городі на сонечку квітують тюльпани. Тут завжди вони перші, ніж на подвір'ї, тому що там тінистий двір у нас, а на городі тут сонячно, брунера, примулки. Це вже показую на подвір'ї. Тут тюльпани теж такі жовтого кольору, жовті з червоним, сонячні, гарні. Дивишся на них і душа радіє. Така краса. А ще квіти допомагають нам пережити важкі часи. Посади собі, доглядай, і буде тебе довгі роки тішити, чи та квіточка, чи кущик якийсь, чи деревинка. Це ось цикламенові нарциси, вони дуже рано квітнуть завжди, не дуже великі, але колір теж такий яскравий, сонячний, дуже-дуже їх люблю. Уже потрібно розділити, понаростали вже чималенькі кущики. Ну і то куточок дикої природи, жовтенькі то пшінка, це ось гіацинти, бджілки працюють. Це білі й сині гіацинти викопала у своєї сестри біля хати. Вона купила хату в місті, а в селі лишилася, там квітів було багато, викопала гіацинти собі, тюльпани і посадила. Тепер маю добру пам'ять про сестру. Отак день за днем квітів стає все більше, мишачі гіацинти. Але в мене ще багато роботи, тому буду працювати. А всім, хто дивиться мої відео, бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!